Трирічна Олександрійка Поліна Коропенко отримала 70% опіків тіла. Поліна ненавмисно впала у відро з укропом. Єдине, що залишилося необпеченим у дівчинки це обличчя, плечі і невеличкі ділянки на ніжках. Це було в четвер в 9 часов вечора, як звичайно, ну, збиралися дітей купати. Ну, как бы это село води, колонки там еще не стоїть, і крили воду. Бабушка кріла воду. снимала это ведро из плиты и хлюпнула на пол кипяток а у вот это у мамы и поле двое детей это еще сережа и тихон и как бы тихон сидел на кресле там с братом моим валерой и поле не было в доме вообще ее поблизости не было она думает отнесу ведро подальше чтобы эти не влезли в это ведро она вытирает вот эту лужу, что этот и Поля задом заходит в дом и падает в это ведро, ну кипяченая воды упала она туда. она в, воде, в шортиках и футболочке в это время залетает Вита, ну мама Поле начинает ее раздевать быстро вызвали машину машину сразу же едем в Александрийскую вот эту больницу Приехали сюда, ее в реанимацию сразу положили, там предоставили первую помощь необходимую при, при этом, потому что как бы у нас нет здесь ожогового отделения, ничего такого. Где-то вызвали анестезиолога с Кировограда и кировоградскую скорую сюда. Полину привезли уже в Кировоград с мамой где-то в полчетвертого утра. Тобто на даний момент вона знаходиться в Киравограді в Кироваградській обласної больниці в реанімації. Нині дівчинка потребує дороговартісного лікування, аби вижити. На першу операцію родина назбирала гроші, але на подальші треба близько 90 тисяч гривень. Доктор говорить, що в важке, стан, тобто, ну, у неї тяжове стабільне состояння, ну, аналізи у неї для такого состояння нарм ну, більше потім кушать она просит. там. она сестри, що, її, сістрі, що вона з ними, там стіжки учила, коли в сознании там була. Ну, она нужна балі, що, наверное, не чувствует нічого. У родині Коропенків троє дітей. Поліна найменша. Мама дівчинки перебуває у декретній відпустці, годує родину тато Олександр. У Віти що двоє дітей старшому. це 4. 14 лет, Сережа а Тихону 4 годика. Как бы, ну, у них год разница с Полиной. Допомогти трирічні полінці вижити можливо лише нашими з вами зусиллями. 5-10 гривень пожертвувань дадуть шанс на життя.

Ще родина шукає волонтерів, які допомогли б зібрати кошти, і звертається до підприємців Олександрії та району з проханням дозволити розмістити контейнери для збору грошей в їх магазинах. Телефон для усіх небайдужих двоюрідної сестри і хрещеної мами Поліни Вікторії Коропенко 063 286 56 79.